Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир.
Так жваво та енергійно сьогодні розпочався обласний легкоатлетичний фестиваль «Назустріч успіху», участь у якому взяли учні восьми спеціальних шкіл Житомирщини.
Цей захід відбувається в рамках проекту і програми президента «Пліч-опліч», який в першу чергу покликаний надати можливість і доступність спорту, фізичної культури для кожної дитини, для кожного громадянина, для кожної людини в нашій державі.
У програмі заходу було передбачено забіги на дистанції сто, чотириста, вісімсот та тисяча п'ятсот метрів, естафета, а також стрибки в довжину з розбігу із місця для спортсменів із синдромом Дауна. Вишевицьку спеціальну школу на змаганнях представляли четверо учнів. Серед них і Віктор. шістнадцятирічний юнак сьогодні перевершив себе. Пробіг сто метрів за чотирнадцять і дев'ять секунд. Хоча раніше його найкращий результат був п'ятнадцять і три.
Тренування в мене спочатку турніки, бруся, потім розминка, а потім вже біг. Це для це здоров'я, по-перше. По-друге, це ну, настрій, піднімає настрій.
Керівниця Вишевицької спеціальної школи розповідає, на фестивалі учні їхнього навчального закладу здобули чудові результати, а головне – отримали задоволення та енергію.
Взагалі-то зараз діти дуже рухливі. І якщо взяти сьогоднішній емоційний стан діток, то якраз оце займання фізичними вправами, воно їх трошки відволікає.
Дві сестрички Марія та Марина із Довбицької спеціальної школи-інтернату виступали на змаганнях уперше. Розповідають, сильно переживали перед стартом, допомагала лише підтримка друзів та бажання показати, на що вони здатні.
Бо хотіли отримати кубка, щоб, щоб була перемога на нашій команді.
Фестиваль «Назустріч успіху» проходив у Житомирі вперше. Однак такий захід має стати щорічною традицією. Окрім цього, у Житомирській обласній військовій адміністрації розповідають, вони вже розробили нову програму спортивних заходів, яка впроваджуватиметься до кінця року. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.